Що читають Біблію і думають, що вони все знають, розуміють, що вони віруючі, але це не так. Слухайте, що говорить до нас Бог. Будьте же виконавцями слова, а не слухачами. Ми послухали Слово Боже та дальше навертаємось до гріховного життя. А коли виконуємо, ми живемо в Божій благодаті. Себе ми можемо обманути, но не Бога. Богу не потрібно те, що ви прочитали. Йому важливо, як ви виконуєте Слово Боже. Чи зберегли ви в своєму серці Його? Слово Боже потрібно застосувати у повсякденному житті, не тільки читати чи слухати. Пам'ятай, що коли ти читаєш Біблію, вона читає тебе. Бог дав нам церкву Божих пророків, пасторів, без яких нам важко зрозуміти і опанувати Слово Боже.